Топ п'ять продуктів для схуднення. Підпишись та збережи це відео, щоб не загубити. На п'ятому місці ананас. Всього п'ятдесят калорій на сто грам. Він містить вітамін С, кальцій та калій. Допомагає при профілактиці атеросклерозу. На четвертому місці лимон. Всього двадцять дев'ять калорій на сто грам, він стимулює білковий обмін. На третьому місці морська риба, всього сто двадцять калорій на сто грам. Сприяє розпаду жирів та багата йодом. На другому місці брокколі, всього тридцять чотири калорії на сто грам, це відмінний антиоксидант. На першому місці вівсянка. На воді приблизно сто сорок калорій на сто грам, а на рослинному молоці приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят калорій на сто грам. Вона має великий вміст клітковини і покращує роботу травлення. Більше про те, як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.